Шостого та 7 травня в приміщеннях спортивного комплексу «Здоров'я» та Вінницької школи ліцею №19 пройшов чемпіонат обласної дитячої ліги з волейболу серед наймолодшої вікової категорії дівчат 2010 року народження. Для більшості спортсменок це були перші змагання у їхньому волейбольному житті, а перший турнір, як то кажуть, запам'ятовується на усе життя. До слова, цей чемпіонат став уже п'ятим подібним в цьому році під організаторською егідою Вінницької обласної федерації волейболу. Розпочиналися змагання урочистим відкриттям, на якому були присутні 8 команд учасниць та їх тренерський склад. Проводив відкриття виконавчий директор обласної федерації волейболу Валерій Калина.
Вінницької області серед дівчат 2010 року народження оголошується відкритим.
На старті турніру у залі залунав гімн України. Опісля урочистої частини команди пішли готуватися до ігор, адже попереду було 2 дні інтенсивних змагань.
По-перше, вітаю вас із початком нашого турніру та з першим виграшем у першому поєдинку. Поділіться емоціями, які ви зараз відчуваєте, та як вдалося отримати перемогу.
Емоції чудові, гра сподобалася, суперник теж був сильний, старалися боротися за місця.
Очікування, які від нашого турніру?
Ну, ми очікуємо вийти, <laughs> ну, виграти. Турнір вперше у нас, тому офіційний.
Дуже цікаво, до речі, стосовно першого турніру. Поділіться, будь ласка, от досвідом, який ви тут отримуєте, що ви тут очікуєте отримати в плані досвіду.
Ми в плані досвіду ми очікуємо подивитися на суперників і навчитися краще грати, вчитися на своїх помилках.
Усього в турнірі, як зазначалося раніше, взяли участь 8 волейбольних колективів з усіх куточків нашої області. Це і місцеві Вінницькі МДЮ США номер 3, Калинівська, Козятинська, Теплицька, Гайсинська, Жмеринська та Ямпільська волейбольні школи. На першому етапі команди були поділені на дві групи по 4 колективи, де зіграли по системі всі з усіма у два Кола. Четвірка найкращих на другому етапі мала поборотися за медалі, четвірка других місць відповідно за рейтингові місця. До числа найсильніших увійшли Ямпільська, Гайсинська, Вінницька та Калинівська команди. Саме вони на другий день чемпіонату зустрілися у півфінальних поєдинках, де переможцями стали МДЮ США номер 3 та Калинівка.
Я завжди грала за старші команди 8-9 рік, а тут вже вийшло так, що я граю нарешті за свій. Ну, я очікувала, що буде набагато складніше. Так, ми сталася у нас поразка, але ми виграли цю ігру. Наш тренер поставив таку задачу, щоб ми показали гру, щоб ми були сконцентровані, дружні, щоб ми грали. Не так для нього важна перемога, але для нас це важливо, тому ми стараємося працювати разом і сконцентровано.
Як вас, я знаю, у вас дуже класний зал, там волейбольний, футбольний, мультифункціональний. Як із волейболом взагалі в вашому селі, тобто на якому зараз він рівні?
Ну, він дуже сильно зараз розвивається, молодь, ну, дівчатка мого віку і старше зараз в нього дуже захоплюються грати. Хлопці приходять і зараз, особливо в цьому році, дуже багато прибавилось до нас. І Стрижнівки, Михайлівки, ну і взагалі всі самої.
Одразу після півфіналів за третє місце позмагалися Ямпіль та Гайсин. Поєдинок пройшов потужно та насичено. Перша партія була за ямпільчанками. Вони прекрасно відпрацювали кожен розіграш та взяли стартовий заліковий бал. У другій партії команди йшли ніздря в ніздрю і лише заключні подачі вирішили долю другого матчпоінту, який відійшов до Гайсину. Все вирішувала, звичайно ж, третя партія. Нерви були натягнуті як струна, і боротьба точилася на кожному сантиметрі майданчику. Але в кінці кінців гайсинчанки надихнулися словами свого тренера про те, що вони можуть все, і видали фінішний спурт, що дозволило завоювати бронзові нагороди.
Ну що ж, ми спілкуємося із бронзовими призерами обласного чемпіонату із волейболу 2010 року народження. Чи виконали всі ваші завдання ваші підопічні та як вдалося взяти бронзові медалі?
Ну, скажімо так, Перші змагання у дітей, першого такого рівня. Звичайно, були очікування і гарні, і погані. Ну, перевірялися діти, перевірялися, як вони морально витримають змагальну обстановку, як вони покажуть свої уміння, те, що вони навчились. У нас було дуже багато складнощів з тренувальним процесом. Тому для початку, для дебюта, я думаю, непоганий результат, будемо покращувати. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що обороняють нас, за те, що дають нам можливість займатися любимою справою, діткам займатися любимою справою, нам улюбленою роботою.
Емоції на цьому.
Опісля цього у фінальному поєдинку між собою зійшлися волейбольна команда з Калинівки та Вінниці. Старт був потужніший у вінничанок. Вони виграли декілька подач підряд і були в бойовому настрої. Але дещо згодом на класі «Авангард» переломив хід партії і зміг не лише наздогнати, але й виграти перший сет. В другому сеті Калинівка продовжила тиснути і утримувати хитку, але впевнену перевагу над МДЮ США номер 3 протягом всієї партії. Це принесло їм другий бал та перемогу у фінальному матчі з рахунком 2-0. Вітаємо чемпіонок!
Ми підтримували один одного, допомагали. І тільки так ми дійшли до спільної перемоги. Турнір сподобався. Дуже чудові організатори, кубки теж гарні. Дівчата ще не дуже грають, тому не дуже часто. Тому це один з перших їх найбільших турнірів. Тому для них це неймовірні емоції.
Зрозумів. І кому присвячуєте цю перемогу?
Тренерам вони в нас вкладають дуже багато своєї енергії, вчать нас.
Одразу ж після фіналів відбулося нагородження усіх команд призерів. Під час нього було вручено солодкі подарунки від партнерів та кубки з медалями. Бронзу повісили на шиї гайсинчанкам, відповідно срібло потрапило до рук МДЮ США номер 3, а золото дісталося фаворитам змагань Калинівський ДЮ США «Авангард». Також було вручено індивідуальні нагороди. Кращою ліберо турніру стала Попик Вікторія з Гайсину, кращою зв'язуючою стала Андрієва Саміра з Вінниці, кращою нападницею визнано Гуменчук Анастасію з Калинівки. Найціннішою гравчиною турніру або MVP стала Миронюк Яна Також з ДЮСШ «Авангард». От на такій позитивній та емоційній ноті закінчився чемпіонат області серед дівчат 2010 року народження та молодших. Цей турнір став неоціненним досвідом молодих спортсменок перед наступними їх звитягами на волейбольній ниві. Тому ми зичимо їм звершень, міцного здоров'я та подальших успіхів у мирному житті у квітучій незалежній Україні.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую!